Як розповів військовий комісар Умані та Уманського району підполковник Ігор Святий, на даний час у військкоматі працюють над припискою хлопців тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження до призовної дільниці. Юнакам, які збираються отримати приписне, при поході до військкомату потрібно мати при собі паспорт або свідоцтво про народження.
Хочу зауважити, що для батьків і також для юнаків при приписці ми проводимо медичну комісію. І це не тільки ми прив'язуємо до призовної дільниці, до закону про військовий обов'язок, військову службу. Тим самим при проходженні комісії ми виявляємо на ранніх стадіях захворювання в юнаків, тому що не кожен з юнаків може поскаржитися на здоров'я своїм батькам. І таким чином при виявленні якихось на ранніх стадіях захворювань є можливість їх лікувати. Зараз на даний час до восьмого лютого ми повинні приписати до призовної дільниці п'ятсот вісім чоловік. Зараз на даний час пройшло вже приписку сто двадцять чотири чоловіка. Приписка продовжується.
Також нам розповіли, чому сьогодні чоловікам приходять повістки, адже ні сьомої хвилі мобілізації, ні призову на строкову службу не оголошували.
На даний час ми викликаємо і запрошуємо військовозобов'язаних, які зняті з військового обліку, для того, щоб для уточнення даних, для уточнення обліку і для створення єдиного реєстру військовозобов'язаних. Ми запрошуємо їх для проходження медичних комісій і визначення їх придатності до військової служби. Міністр оборони заявив, якщо ми звернемося до питання про контракт, якщо ми зараз визначений план на Черкаську область, визначені плани набору військовослужбовців за контрактом для районів Черкаської області, ну і також по всій Україні. Якщо ми виконаємо цей план, підрахований, скільки потрібно нам зараз військовослужбовців за контрактом для того, щоб замінити військовослужбовців, які були призвані по мобілізації при четвертій черзі, то, можливо, сьомої хвилі мобілізації можливо і не буде, якщо люди підуть служити по контракту. А на даний час ми викликаємо для уточнення, ще раз повторюсь, для уточнення військового обліку, проходження медичних комісій та створення єдиного реєстру військовозобов'язаних.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Уманським об'єднаним військкоматом на строкову службу призвано п'ятдесят вісім молодих людей. А оскільки нині українців віком від вісімнадцяти до сорока років запрошують на контрактну військову службу, тож права і обов'язки контрактників – це сьогодні актуальна тема.
На підготовку до призову на строкову службу повинен вийти указ президента в цьому році на звільнення військовослужбовців, які були призвані В тому році і на призов на строкову службу в осінній період. Це буде квітень-травень. Питання стоїть, чи буде строкова військова служба, чи ні. На даний час це Міністерством оборони, Кабінетом міністрів було затверджено підвищення грошового забезпечення військовослужбовцям з контрактної служби на контракт. Таким чином, якщо ми перейдемо на контрактну службу, то, можливо, весіннього призиву на строкову службу і не буде. З вісімнадцяти років хлопці і дівчата можуть йти на контрактну службу. На даний час на військову службу за контрактом приймаються громадяни, які пройшли професійно-психологічний відбір, також комісію медичну. На службу за контрактом приймаються особи від вісімнадцяти до сорока років. Строки укладення контрактів. Первинний контракт складається на три роки. Для сержантів і старшин від трьох до п'яти років. Для громадян, які старше сорока років, під час особливого періоду строкова служба встановлюється до закінчення особливого періоду або е, за рішенням про демобілізацію. На даний час встановлене грошове забезпечення для рядового складу від семи до дев'яти тисяч гривень, незалежності від посадового окладу займаної посади. Тобто за на даний час перші вже в січні місяці хлопці-контрактники, які служать у Збройних силах, отримали грошове забезпечення по сім тисяч. Я думаю, що е, після такого грошового забезпечення хлопці і дівчата підуть служити до Збройних сил України, тому що на даний час в такій обстановці не можна навіть в Умані, не всі можуть отримати таке грошове забезпечення. Кроме того, військовослужбовці за контрактом мають соціальний захист, це і безкоштовне лікування у медичних закладах Збройних сил України, санаторно-курортне лікування. Також при виході на, ну це я вже далі заходжу, виході на пенсійний вік, вже двадцятип'ятирічну вислугу, мають виходити із пенсійним забезпеченням, збільшеним не такий, як у цивільних осіб. Також мають право ставати на квартирну чергу для отримання квартири від Міністерства оборони України.
Віталій у мирному житті працював у міліції, потім займався власною справою. У дві тисячі чотирнадцятому, як і тисячі патріотів, пішов захищати Україну. Нині старший солдат Віталій Ткачук знову повертається до війська, хоч ніколи й не думав, що стане військовим.
Несли ми службу поблизу Волновахи. Старогнатівка, Новотроїцька, Миколаївка. Да, було тяжко там.
Ну, тоді не було такого грошового забезпечення, не було тоді, ну, держава так не допомагала, як зараз. На даний момент вже відпочили, і ми з моїми бойовими побратимами вирішили далі продовжувати військову службу. Зарплата, така як зараз пропон- ну, платять в Міністерстві оборони, в Умані ти такої не знайдеш. Це по-перше. По-другому, треба служити, треба захищати свою батьківщину. Потрібно хлопців їхати міняти, тому що там важко. Їм хочеться додому, їм треба відпочити. У нас з батальйону чотири чоловіка, ну ще крім цього є кіборги, які служили в аеропорту, які теж йдуть на контракт, є розвідники, снайпери, теж йдуть вони на контракт і теж бажають служити далі.
Тож, якщо вас зацікавила інформація про контрактну військову службу, звертайтесь за докладнішою інформацією до Уманського об'єднаного військкомату.